Підписники, всім доброго ранку. Сьогодні в нас вже середа, 9, точніше 10:30 на годиннику. Шурупчик у нас хорошенечко так стоїть. В багажнику я вожу, считай. Ось о. Скоба отак. Получається, тут ось один, тут другий. Бачите, кнопочка, маємо батарейки. Але зараз завести це замовлення. Заряджатися, напевно. Власники ліфів то знають, що показник запас ходу він трошки бздить. По дзвоночках були замовлення, а це вже виїхав і замовлення тут у нас рядишком. Короче, коротко, наїхав на шурупа вчора десь. І це ж підходжу до машини сьогодні, бляха-муха, і колесо спущене. Взяв, підкачав, але заїхав на мойку. І виїжджаю з мойки, там протирався, то дивлюся на тому місці, де шуруп починає спускати. Тому зараз поїхати на шиномонтаж, цілеспрямовано взяти і щоб його витягнули, щоб не спускало, тому що ну, це теж не діло, коли воно буде сикати оце, бляха, і зараз покажу. Шурупчик у нас хорошенечко так стоїть. Щось мені не сильно дуже щастить з колесами. Це ж переобувся якраз на зимню резину. А ось у мене в багажнику я вожу, считай. Ось о. Скоба отак. Получається, тут ось один, тут другий. І така скобка тут. Бамс. Якраз тільки переобувся на зимню резину, так добре, класно. І зараз будемо одне робити і друге шукати, купляти. Тому ой, робота цих таксистів. Кажуть, так добре, ви так добре робите, заробляєте. <laughs> Так, порядочок. Зробив я колесо. Одне й друге. І виходить, взяв на якраз замовлення і тут залетіло. О, ще люди стоять з колесом, що то роблять. Щось з цими колесами не везе трошки. З Бориса Тена в нас. Поїдемо на Шевченка завести. 9 градусів у нас тепла зараз. По зарядці в мене там, я виїхав, в мене там з дому сьогодні, там в мене було відсотків 35-40. Не повністю в мене заряджена машинка, тому трошки пізніше, ну як трошки, одне-два замовлення і напевно вже треба буде їхати підзаряджатися. А так наразі поки працюємо це замовлення і вже далі. Включена в мене автономочка.
Люблю я, коли тепленько, а не так, коли прохладно, починає шапку тягнути там. Люблю, коли нормальна температура. А зараз замовлення з Тутковського на бульвар поїдемо. І в мене що? І в мене відсотки по батарейці менше, менше і менше стають. Да, так хорошо глянути, коли машинка заряджена, 100% показує. 124, 134 запас хода. Так добре. А зараз он до 24% маємо, 31 запас хода. <laughs> Але хто власники ліфів, то знають, що показник запас хода він трошки бздить. Якраз замовлення в нас з онкодиспансера тут. З Фещенка Чупівського на Корольова 147. 22% маємо батарейки. Але зараз завести це замовлення і вже заряджатися, напевно, що їхати. Все. Завіз це замовлення, і в мене тут 14% зараз залишилося. Все. Завіз це замовлення. У мене тут залишилося 14% батарейки. Їхати підзаряджатися. Зараз побачимо, що тут на території, чи є машинки, чи нема нікого. Ні, тут пусто, машинок немає, одна тільки стоїть. Заряджається це вже на довшій зарядці. А зарядка Чадемо, то вона пуста, немає нікого. Стати трошки сюди. Получається, по праву сторону може хтось під'їде, щоб місце було людині. На зупинці навпроти Небесної Сотні 54 на Шевченка. Дощик все більше і більше починає щось він іти. Да, і такий, напевно, він не на день, не на два. Він все буде отако ляти, ляти, ляти. Ефір, друзі, пустий маємо. Тільки залітає оце по ланцюгу. З пальця щось брати, то нема чого брати з ефіру. Оце тільки ланцюг, фільтр я не вмикаю, бо фільтр зараз, я думаю, що немає сенсу його вмикати. Катаюся я по ланцюгу. І зараз у нас 14:15 на годиннику. Ще трошки по місту Житомир будуть тягучки такі йти. Як я люблю в такі тягучки працювати, ой, як хорошо. Але що й зробиш? Треба, надо. Треба, надо працювати. Десь тут нас зараз і очікує. Чергове замовлення. Їдемо із Вільського шляха на Короленка 5/20. Тут сума 86 гривень на Спартак. Бо звідси треба виїжджати. Зараз я на початку Богунії.
Стекла в нас трошечки. Бачите, отаке дрібне, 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 дрібне йде. Ну він зараза трохи оце зовсім. Коротше, щось зовсім. <laughs> Зовсім не воно не то. 15:40. Уже в мене 58% залишилося батарейки. Трошки було по замовленнях, друзі. А воно й буде, тому що дощ. Трошки буде він давати, да. Давати замовлення Уклон. Bolt я взагалі не вмикав, нічого. Чисто по Уклону, ніяких цих, тому що якщо є робота, то однієї служби вистачить, я думаю, нормально. Но діло не про то, діло в тому, що по Bolt мені щось він такий останнім часом, там 2 дня, коли я працював по службі Уклон і плюс Bolt, то він мені щось не дуже сильно і сподобався, тому що напружує тим, що коли вони замовлення скидують, і виходить, програма розкидує на декілька машин. І тобі ж приходить замовлення, там, да, там дивлюся, хочу подивитися, куди їхати, там буквально 2 секунди, бац і все. Тобі ж це треба брати отак не глядя. Да. І виходить, що, ну і напевно, що в них в пріоритеті трохи офісні машини. Це, напевно, що так. Я можу помилятися. Може, це мені так чисто здається, бо і по службі Bolt мені здалося, що там буває взагалі, там якось як хвилею. Нема, нема, нема замовлень, потім хобана є. Нема, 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 потім хобана знову є. А Уклон якось по-іншому. І катаю я по ланцюгу сьогодні. По ланцюгу або якесь цікаве замовлення, то я беру вже з ефіра. По фільтрах я не виставляю, не ставлю фільтра, тому що доведеться по фільтрах трошки довше, ну не трошки довше, а нормально чекати. А чекати якби я не сильно хочу, мені хочеться зарядив, викатати, поставити на зарядочку, щоб ще на вечір, зараз у нас 15:42, це щоб до годин 6 виїздити, потім поставити на зарядку і ще виїздити. На вечір на якраз хватить там, щоб 2-3 години, оце з 9 виїхати і на якраз гепнути. Так, нормально, може бути. І можна відпочити піти. З Олді по комфорту будемо їхати на польову. Дощик кап, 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 кап.
Нічого він не перестає. Замовлення. Ну, правда, замовлення дає. Оце що плюс тому, що да. По замовленнях нормально, друзі. Це у нас виходить перший вхід-вихід, як він рахується з Олді. І на Вітрука 13. 16:27 на годиннику. 45 проциків батареєчки. Да. Ялинки збираю, бачите. А ви збираєте ялинки? Хто збирає ялинки? Я теж їх не збираю, чесно. Це просто так. Це просто так я ляпнув, щоб було. Я їх не збираю. Хтось, правда, говорить, що щось вони дають, типу там, що щось вони дають. А що вони дають? Без поняття. Отако показує, що ялинки собираються, тому що плавно їдеш, плавно стартуєш, плавно зупиняєшся, і це воно, ці ялинки оце відстраюються. А так, считай, то щоб воно там прямо аж сильно там давало, то я не знаю. 16:28, <coughs> скоро в нас вже буде тягучечка по місту, час пік. Угу. На Глобал заберемо замовлення. Така то в нас погодка, друзяки. Зараз, да, дощ іде. Ями не видно, тому що калюшки. От саме ось в цьому місці, тут, да, тут, звісно, тут їхати треба обережно, тому що зараз влізти то не дуже сильно й хочеться. Майже 10 година, друзі. Трошечки треба було відлучитися. По дзвоночках були замовлення, а це вже виїхав і замовлення тут у нас рядишком. І що виходить? Не перестає цей дощ, він йде, йде і ще раз йде. Десь зараз тут замовлення ось біля цього. Навірно, це біля суші. Напевно, да, тому що людина вон вже йде до мене. Хорошо. Ось таке замовлення, шостий під'їзд. Треба тільки буде розвернутися. Це, коротше, десь туди нам треба їхати буде. І на вокзальчик. Хорошо. Годинку можна було би десь трошечки упорно попрацювати би. Хотілося б. З Київської 59.
Так, і знову це замовлення буде на автовокзал. Правда, коротеньке. Там 1,5 кілометра буквально дотягнути до нього. Да, це, виходить, на автовокзал було і ще одне на автовокзал буде. Машин, друзі, мало. Ну, тим не менше, вже 23:11. Мало руху. У нас по Київській ще й дорогу роблять. Ну, як роблять, згризли верхній шар. Будуть стелити новий асфальт. Евро буде. <laughs> Якось воно буде, але тому що, о, ось тільки в мене приходить щось з запізненням іде, я не знаю, щось в мене зарядка мені тільки присилає, у вас закінчуються кошти на балансі. Хоча я вже тільки виїхав уже як хвилин 20 з зарядки, і мені тільки вони присилають. Десь глюк в програмі. Да, ще б тако замовлень 3 зробити би, і було б, напевно, би нормально би, і все, і можна їхати. Щоб не затягувати останнє замовлення прямо вже десь на Україну, щоб не їхати, щоб не вертатися. Не полюбляю я ввечері перед комендантською годиною повертатися оце з України. От не хочу. Краще по центру дьорнутися, да, цих два останніх замовлення, аніж туди. З АТБ. Поїдемо і звідтільця я щось вцеплю, не вцеплю, під'їду трошки райончик музикалочки. Якщо вже нічого не буде, то буду їхати додому, тому що слабенько. Слабо, да? Слабо дає, друзі. Дуже і дуже слабо. Щось цього доща не було, не... Десь там, певно, годинку він потримався, і опять дивлюся, він не крапає. Ну що це таке, диви? Це ця осінь постійно йде. Так, тут у нас десь за ТБшки. Хтось зараз має виходити. Уклон показує, ви майже на місці. Та я вже на місці. Київська 100. Да, мало тут людей. І поїдемо ми на Слобідську. 23:36. Або остатнє, або, друзі, вже передостатнє замовлення на сьогодні у нас. Було б, звісно, хорошо, щоб бистренько вона прийшла, пасажирка, було б дуже сильно класно. Бо такі замовлення в кінці, виходить, що приходиться чекати. Десь люди затримуються, не сильно спішать. Якби Уклон взяв, зробив би, щоб зразу була, рахувалася подача, <coughs> Якби Уклон зробив, щоб одразу рахувалося, приїхав, нажав на місці, хвилина десь буквально, хвилина пройшла того, і потім зразу почалося рахуватися платний простій, так би було б цікавіше, люди би приходили в два рази швидше. А так доводиться чекати, на жаль. Ну щось нікого немає. Не там, не там і не там. Ну що, підождем. Що ми маємо? 23:56. Такий от нас ефір по місту Житомир. Тільки одне замовлення і на цьому все. Більше я вже нікуди їхати не буду. Їду чисто додомці. Заряду ще вистачить з головою аж на завтра. А на цьому, друзі, все. Такий в нас сьогодні був дощова така була погода в середу, 8 жовтня, за мить уже 9. Комендантська година в нас по місту Житомир. До двушечки я трошечки не дотягнув. Ну, тим не менше, так як я взяв, як я відлучився, то може бути. Так як я працював не повний робочий день, там небагато. Тому я думаю, що цей показник нормальний. Правда, двушечки немає, але що є, то є. І на цьому нормально. Так як зараз взяти в нас робота, це вже робота впала. Все рівно замовлень трохи стане менше. Як не крути, жовтень, листопад. Трошки буде слабовато, але робота буде, якісь замовлення будуть. Але на сьогоднішній день маємо то, що маємо. Дощ, правда, своє зіграв. Бачите, зараз ось повертаюся додому, то тут мені близенько, я біля хати, то трошечки таке починає опять дрипати. Ну, погода передавала, що на завтра буде на 4 градуса тепліше. Ну, зараз ми маємо 10 градусів. І так, всім доброї ночі, зустрінемося трошечки згодом.